24 вересня російські війська завдали удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Серед застосованих засобів ураження дві балістичні ракети «Іскандер». Про це повідомляють Сухопутні війська України. Зазначається, що попри вжиті заходи безпеки, уникнути втрат серед особового складу не вдалося. Моніторинговий паблік «Миколаївський Ваньок» уточнює, що приліт був по навчальному центру ЗСУ в Чернігівській області, в Гончарівському. Пряма мова. Об'єктивно, це черговий промах тих, хто займається прикриттям в Чернігівській області. Чого вам не вистачає, щоб закрити Чернігівську область? Грошей, медіашуму, уваги чи підсрачника? Особовий склад втрачаємо на рівному місці, вже не вперше, не двічі і навіть не тричі. І не думайте розповідати, що вас знову особовий склад сам винен, пише паблік. Як відомо, це не перший випадок атак на полігони та навчальні підрозділи ЗСУ. Але, як ми бачимо, військове керівництво ніяк не може придумати, як цьому протидіяти.